Нещодавно у мене стався такий інсайт. Е, от навколо мене багато людей, які ходять, вони нудяться, вони не, не в своїй тарілці, вони не можуть собі знайти взагалі жодного заняття чи якихось цікавостей, компанії, друзів. Е, і ото єдине в Ірландії — це small talk. Це психологічне таке, гладять психологічно. Тобто питають, ну, начебто цікаво, how are you? І так от можуть запитати тебе, ну, двадцять, десять, п'ятнадцять разів одна і та сама людина, ото переслідувати цим how are you. Дай мені Боже терплячості. <laughs> Тобто, з одного боку, я розумію, що людині недобре, з іншого боку, ну що ж, себе теж дуже шкода. Так ось, про що я? Про те, що треба знайти собі хобі. І світ навколо зміниться. Це моя професійна думка. Світ навколо зміниться. Ти можеш знайти собі пару, можна собі знайти, ну, вбити час, можна знайти собі друзів і навіть зробити своє хобі професією. Наприклад, рок-музиканти Росії і колишнього С Р С Р. Тобто вони з хобі зробили собі професію, заробили гроші цим. І, ну, це такий відомий приклад, ну, може бути щось таке макраме чи вишивка для дівчаток, для чоловіків авто, можливо, перепродажа авто. Спочатку хобі, потім отаке. Для таких, як в Ірландії, чоловіки, от я думала, вони там котиків люблять. Ну от, доглядати за котиками, а там і дівчину можна знайти собі.